Навіть Зевс не завжди міг урятувати власних синів від долі. Деякі з них стали суддями душ, інші – жертвами фатуму, а от один піднявся так високо, що сам Олімп відчинив перед ним брами. То хто ж вони, п'ятеро наймогутніших напівбогів, синів громовержця? П'яте місце. Радаманф. Відомий не бойовою силою, а своєю непохитною справедливістю та мудрістю. Коли він правив на Криті, його закони були настільки розсудливими, що люди вважали їх дарованими самими богами. Після смерті сам Аїд призначив його одним із трьох суддів підземного світу, де він судив героїв. Його ім'я стало символом ідеального судді, а не просто міфічної постаті. Його сила у слові, яка важча за зброю. Четверте місце. Сарпедон. Один із небагатьох дітей Зевса, чию смерть батько передбачив, але не зміг змінити. Він був лютим воїном, чия сила і відвага зробили його одним із найстрашніших бійців Троянської війни. Зевс серйозно замислювався порушити долю заради нього. Але Гера нагадала, якщо він це зробить, інші боги вимагатимуть того ж. Коли Сарпедон загинув у битві, його тіло особисто перенесли Гіпнос, Сон і Танатос – смерть. Така честь була винятковою. Його загибель – доказ, що доля сильніша навіть за блискавки Зевса. Третє місце. Цар Мінос. Не просто цар Криту, а архітектор божественного закону. Наприкінці свого життя він був призначений Зевсом ще одним суддею мертвих у підземному світі. У складних справах саме його слово було остаточним, і він спрямовував кожну душу на тільки їй належне місце. У підземному світі він був останньою інстанцією. Якщо Радаманф і Еак сумнівалися, вирішував саме Мінос. Його образ вплинув на уявлення греків про ідеального правителя-законодавця. Його влада не закінчилась зі смертю. Друге місце. Персей. Легендарний герой, який убив чудовисько Медузу Горгону, володіючи могутньою божественною зброєю. Персей – єдиний герой, що здолав чудовисько, не дивлячись на нього. Саме Персей став пращуром Геракла, тобто сила двох легенд пов'язана кров'ю. І перше місце – Геракл. Уславлений своєю незрівнянною силою. Він здійснив дванадцять неможливих подвигів. Більшість його подвигів були не проявом сили, а спокутою за гріх, скоєний у безумстві, насланому Герою. Після смерті він не просто став богом, він отримав шлюб із богинею Гебою, символом вічної молодості. Він пройшов шлях від проклятого до безсмертного. Якщо тобі сподобалася ця історія, став вподобайку, підписуйся на канал та напиши в коментарях, про кого з героїв ти хочеш почути наступного разу.